двадцять другого грудня в Чернівцях відбулася особлива зустріч. По-родинному тепла і дуже щира. Родини нашого об'єднання зустрілися з представниками вісімдесят другої бригади. На День Святого Миколая побратими наших татусів зробили нам справжнє свято, подарунки, турботу і відчуття, що навіть у найважчі дні про нас пам'ятають. А ми хотіли зробити подарунок у відповідь до Різдва та Нового року від дітей для захисників. Ми залучили своїх друзів, однокласників, знайомих. Малювали, писали листи, робили обереги, збирали кошти, кожен як міг. Бо коли ти дитина, ти щиро віриш, що добро завжди повертається.
Дякуємо нашим захисникам за мужність, витримку й захист, за кожен день і кожну ніч на передовій, за те, що стоїте за нашу землю, за наше майбутнє, за наших дітей. Ми не змогли залишитися осторонь та відкрили збір на сто п'ятдесят тисяч гривень, до якого долучилися наші друзі, колеги, вчителі та всі небайдужі. Завдяки спільним зусиллям ми придбали десять старлінків для наших військових, щоб навіть на передовій вони мали змогу залишатися на зв'язку, чути голоси рідних, знати, що на них чекають вдома. Для наших родин цього зв'язку довгими місяцями не було, і саме тому ми особливо добре знаємо, наскільки він важливий, як підтримка, як нитка до життя. Під час зустрічі об'єднання родин безвісті зниклих, полонених та полеглих завжди перші вісімдесят друга О Д Ш Б Р із представниками цивільно-військового співробітництва вісімдесят другої бригади із рук у руки, з серця в серце, разом із старлінками передали необхідне обладнання, смаколики, дитячі малюнки, листи, обереги та особливі шеврони. Особливі вони тому, що створені з любов'ю, освячені у храмі, із зображенням покрова Пресвятої Богородиці з малюком і написом «Свята Богородиця, захисти від біди та нещастя». Нехай ці шеврони будуть справжнім оберегом для наших воїнів.
Особливе місце в цій спільній справі займає родина Вадима Казмірука, героя, який повернувся на щиті. Попри власний біль, ця родина залишилася з об'єднанням і знайшла в собі сили і надалі допомагати іншим. Саме завдяки ініціативі цієї родини було зібрано кошти та передано дрони за карбона третьому батальйону. Це про пам'ять, яка живе в діях, про любов, що не знає меж, про світло, яке навіть у темряві знаходить шлях. Уже наступного дня все передане вирушило на схід України, на передову, туди, де цього потребують найбільше. Ця зустріч стала тихим, але дуже важливим нагадуванням. Ми поруч, ми разом, а разом ми сила. Під час зустрічі було тепле спілкування, були щирі обійми, відверті слова, тиша наповнена змістом. Була молитва й побажання Божої опіки, сил та повернення додому. Військові щиро дякували за отримані подарунки, особливо за старлінки, і звернулися з проханням придбати ще. Тому наш збір продовжується, бо зв'язок – це не розкіш, це можливість триматися і вистояти. Посилання на збір в кінці відео та під його описом. Ця зустріч про єдність, про любов, що не знає відстані, про дітей, які вчать нас вірити, про родини, які не залишаються самі, про захисників, які тримають оборону, і про людей, які разом сила. Нехай покрова Пресвятої Богородиці оберігає кожного нашого воїна, а кожна така зустріч наближає нас до перемоги та миру. Окремі слова щирої вдячності хочемо висловити закладам освіти, де навчаються діти наших героїв, дитячим садочкам, школам, гімназіям, ліцеям, учням, батькам, вихователям та вчителям, які також долучилися до збору та підтримали наших захисників. Ваша підтримка, відкриті серця та небайдужість стали важливою частиною цієї спільної справи.